Задоволення передаю слово Олександру Ткаченка. Він військовий психолог, ваш колега у багатьох, і він зняв перший український фільм про посттравматичне зростання. Зараз ви бачите тізер, і його прокоментує Олександр.
Ну, я вітаю всіх шановних тих, хто протримався. Сподіваюсь, вас уже занурили в посттравматичний стрес остаточно. І у мене таке враження, розумієте, я слухав наше зростання, а от стрес, стрес, ПТСР і таке все інше. Якби, <laughs> от пробачте, військові психологи, які от тут сидять і кризові, якби так зі мною працював психолог, як з ветераном, от, ви знаєте, я б <laughs> от, або б, значить, десь пішов би, або взагалі потім заказав ходити до психолога, до речі, що роблять 97%. Справа в тому, що перше, що я, як військовий психолог, капітан штатних бригади, питав у тих, хто вийшли з важкого бою, прям десь там 2-3 доби треба було з ними працювати, їх не можна було кидати. Я розумів, що жодного разу не можна говорити про якісь травми, занурення, вони і так були на межі. Я просто казав, от ти таке пройшов, ти вижив, може, ти став кращим. І з цього моменту його обличчя, ну, після бою це звір, починало набирати якогось людського вигляду, і він починав зовсім інше осмислення отого бою. Любий бій, який би він був, чи переможний, чи навпаки, можна осмислити позитивно. Оце те, що повинен собі вбити в голову військовий психолог. Ну і, до речі, якщо ви не служили в армії як офіцери, психологи, то не називайте себе військовими психологами. Це от моя така думка. І не виконували свої функції саме як психолога там на війні. Бо це дуже непросто, це зовсім інший вимір, і це далеко не тільки ПТСР. От, ну і щодо фільму. Тут мої побратими, троє, це легенди моєї бригади 57-ї. От, а також легенди взагалі суспільства, це Ігор Козловський, який пройшов ДНРівські катівні, Вижив, 2 роки його катували, 2 рази розстрілювали, але він вижив. І зараз, ну, може, ви знаєте, це філософ відомий, і там явно нема ніякого синдрому. От. Ну, а також мій колега Павлушин, психолог, який працює із цими ситуаціями, один із таких найбільш авторитетних в Києві, ну, мабуть, і в Україні. От. І ви знаєте, перш ніж запустити тізер, от, він 30 секунд. Фільм буде 7 липня в Ветеран-хабі о 18. Весь фільм, я там буду, я буду презентувати повністю. І ще хочу сказати, от тут було презентовано День ПТСР і 5 питань. Але цей день започаткований американцями. Я думаю, що російсько-українська війна з боку України – це не про ПТСР, це про ПТР. І тому було важливо, от ми з Віктором якось так спілкувалися недавно, і така ідея прям вилетіла, а день ПТР. І теж 5 питань. Перше, от ці питання будуть в фільмі, в них будуть відповідати оці люди, я їх просто нагадаю. Перше, як ти ставився до того, що при поверненні тебе як ветерана сприймають як ПТСР, як психопата? Друге, чи ти став кращим після повернення? Третє, як ти ставишся до тих, хто відкосив? От, ну і останнє – це як до тебе поставило суспільство, як воно тебе прийняло. От зараз ви почуєте реальних людей, які реально перемололи в собі оті всі травми і вийшли з війни кращими. Вони деякі зараз воюють. От, ну і зараз подивіться тизер, а потім, може, якісь будуть питання до мене. Ну, я хотів би зараз перемкнути оцей тумблер з ПТСР на ПТР, щоб потім все ж таки Україна не відновлювала старе і не реабілітувала старе, поверте, а оновлювала, будувала нове, нову країну, нових людей. От, так і називається «Інша війна, інші люди». У нас інша війна, не та, що ви зараз побачите, це афганська і значить, в'єтнамська. Я не дарма питав у американського автора і співавтора цієї моделі ПТСР, а чи були дослідження ПТСР у афганських, у в'єтнамських ветеранів? А їх не було. А чому? А мабуть, не було потреби. А мабуть, там не було ПТСР. А чим ми гірші? Ми захищаємо своє, як і вони.
Є шкала, отут ПТСР, отут ПТР. Це одна шкала, але чомусь ми якось так стигматизуємо всі на ПТСР. І практично ми тут не чули про ПТР. А це набагато складніше і важче виявляється. І це, я, мабуть, не повів, це наше українське авторство, тому що тут є одна річ, яка є принципова, яка лише є тільки в українській психології. Так, дякую. Прошу тізер. Ви чули метроном. Час запущений, і ми не маємо права його втрачати. І так, ще раз, 7 липня Ветеран Хаб, це Олівець, верхній поверх, о 18 годині буде повністю презентація фільму. Дякую, не буду затримувати вас. Може, якісь питання, не знаю.
Дякуємо. Дякуємо, Олександре. 7 липня Ветеран Хаб, є можливість зустрітися ще.